Пролунав шкільний дзвінок, починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі. Виконай арифметичні дії за стрілками. Для зручності постав відео на паузу, а потім перевір свої обчислення. Попрацюємо з підручником, сторінка 61, завдання 1. Виконаємо вирази та зробимо перевірку до них. Отже, перший вираз 15 відняти 8 дорівнює 7. Перевіряємо. 7 додати 8 дорівнює 15. 5 додати 9 – 14. 14 відняти 9 дорівнює 5. 8 додати 7 – 15. 15 відняти 7 дорівнює 8. 11 відняти 4 дорівнює 7. 7 додати 4 дорівнює 11. 24 відняти 13 дорівнює 11. 11 додати 13 дорівнює 24. 32 додати 55 дорівнює 87. 87 відняти 55 дорівнює 32. Ми пам'ятаємо правило, якщо нам треба перевірити дію віднімання, нам достатньо до різниці додати від'ємник. Якщо ми отримаємо в результаті зменшуване, отже, вираз ми обчислили з вами правильно. Аналогічна ситуація виконується з перевіркою дії додавання. Якщо від суми ми віднімемо один із доданків, то в результаті ми повинні отримати інший доданок. Тоді ми можемо вважати, що дія виконана правильно. Попрацюємо далі. Завдання 2. Нам треба з вами замінити текст кожної задачі так, щоб її розв'язанням був вираз 11 відняти 7. Послухайте, будь ласка, першу задачу. На пташиному подвір'ї квочка доглядала курчат, 7 курчат-півників і 11 курчат-курочок. Скільки у квочки всього курчат? Отже, про кого мова йдеться, дітки? Про курчат-півників та курчат-курочок. Скільки було курчат-півників? 7, а курчат-курочок – 11. Питання до задачі як звучить? Скільки у квочки всього курчат? Так, це у нас задача на знаходження суми, так? А нам треба з вами, якщо йде дія віднімання, ми можемо з вами створити задачу на різницеве порівняння. І буде звучати це так. На пташиному подвір'ї квочка доглядала курчат, 7 курчат-півників і 11 курчат-курочок. Наскільки менше було курчат-півників? От тепер нам цей вираз так буде в нагоді, він стане розв'язком для нашої задачі. І скільки ж це буде, дітки? 4 розумнички, молодці. Послухаємо другу задачу. Квочка доглядала 11 курчат-курочок, а курчат-півників на 7 більше. Скільки у квочки курчат-півників? Подана задача може змінитися в такому напрямку. Квочка доглядала 11 курчат-курочок, в курчат-півників на 7 менше. Скільки у квочки курчат-півників? Це у нас задача на зменшення числа на кілька одиниць. Так? Тобто нам треба дізнатися, скільки було у квочки курчат-півників. Таким чином ми дізнаємося виразом 11 відняти 7. Молодці, розумнички, працюємо далі. Завдання 3. Спробуємо визначити, який вираз є розв'язанням до поданої задачі. Слухайте уважно задачу. На пшеничному полі обідали 27 кроликів. Злякалися шуму і сховалися в норі спочатку 10 кроликів, а потім ще 5. Скільки кроликів продовжили обід? Отже, про кого йдеться мова у задачі? Про кроликів. Скільки їх спочатку на полі обідало? 27. Потім злякалися шуму спочатку 10 кроликів, а потім 5. Перегляньте, будь ласка, кількість запропонованих виразів, які нам підійдуть для розв'язання задачі. Дійсно, ось цей вираз нам підійде. Чому? Тому що ми можемо додати кількість кроликів, так, вираз звучатиме так. 27 відняти суму чисел, від 27 відняти суму чисел 10 і 5. Перша дія в нас виконується в дужках, отже, ми знайдемо суму чисел 10 і 5, отримаємо 15. Це 15 означає, що кроликів, які сховалися всього в норі, так? Нам треба ж дізнатися, скільки залишилось. Отже, від усієї кількості кроликів, а їх було 27, віднімемо кількість, яка всього сховалася в норі, а ми дізнались 15. І якщо від 27 відняти 15, дорівнює, скільки, дітки? 12. Розумнички, молодці. І ще є один спосіб розв'язати. Ну ж бо подивіться. Так, останній вираз. Ми можемо почергово додати, так? Відняти, я вибачаюсь, відняти кроликів, які спочатку пішли. 27 відняти 10 дорівнює 17. І які після пішли, також відняти 17, відняти 5 дорівнює 12. Якщо в обох способах у нас вийшла однакова кількість кроликів, яка залишилась, отже, обидва способи нам з вами підходять, і ми правильно розв'язали задачу. Завдання 4, сторінка 61 вашого підручника. Спробуємо дібрати запитання до умови так, щоб розв'язанням був вираз від суми чисел 44 і 22 відняти 33. Отже, послухайте спочатку задачу. На фермі в стаді було 44 корови і 22 теляти, і 33 вівці. А є у нас перше питання – скільки всього тварин у стаді? Та друге питання – наскільки більше в стаді корів із телятами, ніж овець? Друге питання у нас так на задачі на різницеве порівняння. Давайте спробуємо з вами обчислити спочатку і сказати, яке число що позначає. Отже, 44, ми знаємо, що було 44 корови, 22, 22 теляти. Якщо відбувається дія додавання, то, скоріше за все, ми дізнаємося, скільки всього, так, корів і телят.
Отже, ми дізнаємося, що це буде 66, а 66, якщо відбувається дія віднімання, отже, це знаходження різниці. Тобто ми з вами допускаємо, що нам з вами підходить друге питання, наскільки більше в стаді корів із телятами, ніж овець. Отже, на 33 більше. Я дякую вам за плідну роботу. На цьому наш урок завершений.